Мої вітання, дорогі мої друзі! Хочу вам показати, що мені привезли з Польщі під замовлення. Дві фляжки шампанського. Дуже добре шампанське, я пробувала його. Фраголіно пляшка, теж добре, я куштувала. Отаке молоко 3,2%, літрова. Оця коробочка дуже добре. Фрувіта, це йогурти. Так, це з маракаєю, це з полуницею. Так, це лісові ягоди, малинка, ожина, чорниця. Це просто чорниця. Так, оце сметанка 18%. Дві. Це дуже хороша марка, оце Місячна долина. Так, масло 82%. Бачите, дві пачечки. Отакий сир ліліпут. Теж дуже добрий. Скільки тут його є? 350 грамів. Отака ковбаска. От. Теж дуже добра, 600 грамів. Я куштувала це все, зато і замовила. Отакі, бачите, вершки до кави 200 грамів. Теж добрі. Отакі сосисочки. Тут кілограм. Теж дуже добрі, вони смачні. Так. І отаке печиво. Бачите, переслоєне таким біленьким кремом, такою ногою. Ось такі покупки, 330 грамів. За це все я заплатила 1195 гривень. Попросила, і мені привезли просто на квартиру. Дякую всім за увагу, усім добра, миру, злагоди і міцного-міцного здоров'я. До побачення! Вдячна всім, хто дивиться мої відео. Будьте здорові всі! І хай вам щастить в усьому, і миру на землі, і перемоги нашій ненці Україні.